Коли буде відновлено тепло, я не знаю. Ніхто не скаже.
Отоплення немає, води гарячої немає.
Вважаєте, що ми зараз тестуємо стан в Києві на Троєщині?
До дочки позвоню, більш нема до кого дзвонити. Всі повмирали вже.
Ми що, думаємо, що у Путіна ракети закінчаться чи дрони?
Тому що якщо сидіти, то можна геть до ями.
Росіяни регулярно обстрілюють Україну, особливу увагу приділяючи столиці України Києву. Тут зараз холодно, а в найлютіші морози, які були ще кілька днів тому, росіяни позбавили киян світла, тепла і води, щоб нам, скажімо так, гарно жилося. Ми зараз знаходимося на Троєщині, це район, де ситуація одна з найскладніших, тому тут облаштували такі собі наметові містечка. І ми приїхали сюди і знаходимося біля одного з містечок, яке називається Аляска. Тож, давайте з нами.
Опалення нема. Вчора з вечора вимкнули світло, вибило фазу. В усі служби ми телефонували, але вози нині там поки. У мене дитина з інвалідністю, і він ще якось, коли опалення немає, але є світло, то то нормально реагує. А коли і того, і того немає, то це вже треш виходить.
Завдяки тому, що нами почав опікуватись особисто прем'єр-міністр, нам дали трошечки більше світла, ніж зараз є по Києву, тому що коли нема опалення, люди починають грітися чим попало. От ми зараз гріємо чим попало, і у нас умовно там сім, дев'ять, десять градусів в одній кімнаті в когось може бути. Це катастрофа, але на сьогоднішній день наша реальність. Коли буде відновлено тепло, я не знаю. Ніхто не скаже. ТЕЦ шість – режимний об'єкт, на кого не пускають навіть поліцію.
Яка ситуація? Отоплення немає, води гарячої немає.
Скільки?
Ну, вже другу неділю.
Ну, це скільки днів виходить?
Ну, днів вісім. Ні, ну, то так періодами було. А зараз що робимо? Обігрівачі. І в одну кімнату. Одну кімнату нагріємо, потім другу кімнату нагріємо. Бойлер. Разом ще не можна включити, бо вибиває. Отак і живемо. Прийшли, погрілися, підемо в холодну хату. Одну кімнату нагріємо, посидимо. Так і.
Позаду нас це комплекс під назвою «Аляска». Це містечко з шести палаток, який забезпечується дизельним генератором. Також є кондиціонери обігріву для людей. В палатках зараз знаходяться стільці та столи для людей, які приходять з будинків найближчих, так, і у яких немає світла. Ми їх забезпечуємо безперебійною зарядкою, також забезпечуємо їх чаєм, зігріваємо. Також на місці працюють психологи, які можуть, можуть надати допомогу психологічну. Також є на місці фельдшер, який в разі чого може надати першу медичну допомогу.
На Лісовому ми запустили будинки, це приблизно двадцять відсотків Деснянського району, через інші засоби, конектори, конектори і так далі, але тим не менш Лісовий більш-менш з теплом. Троєщина – ні, але коли воно це станеться, не знаю, можливо, це станеться цього сезону. Але вже вам закидаю вудочку важливу. Я би спитав у Кличка, як ми будемо готуватися до наступного опалювального сезону, який не настане в цьому році. Якщо ми зараз не побудуємо розгалужену систему чогось, десь, як і так далі, ми що, думаємо, що у Путіна ракети закінчаться, чи дрони, І ми будемо знову сидіти в такій е, захисній позиції і не робити альтернативу. Ми зараз чотири роки просиділи отак, в боксі, знаєте, якщо ти від защити працюєш, тобі точно попадуть. От нам попали. Чотири роки били-били, попали. Що ми зробили за чотири роки?
А я вдома заряджаю. Світ є, світло є, у нас не відключають уже все пару днів. То я встигаю зарядити мобілку, то до дочки позвоню, більш нема до кого дзвонити. Всі помирали вже, мої колеги.
У нас е, будинок е, бе- без газопостачання, тобто на пов- повністю на електриці. Тому у нас е, немає ні опалення зараз. Е, Тобто ми опалюємося тільки конвекторами, там у кого кондиціонерами, там калориферами. У меня там куп- купила в аптеке грілки гумові, кипятка туди. І так гріємося.
Е, є кімнатка. Ви кімнатку можете надути дуйчиком один кіловат. десять метрів. Є сто п'ятдесят квадратних кілометрів Деснянського району, це половина Мальдів. Половина – це країна, Ліхтенштейн. сім мільйонів квадратних метрів. Приблизно. вісімсот будинків, три тисячі під'їздів. Мобільними котельнями нагріти неможливо, якщо не розібратися, де є газ, можливо, він десь допоможе. Умовно, є персональні теплові пункти на під'їзд, можна поставити котел, умовно, чотириста кіловат на газу. Я умовно кажу, я не знаю, як, наскільки це можливо. І він буде один під'їзд в замкнутому контурі маслать, як в квартирах. У вас і може бути в квартирі газовий котел, невеличкий, і він буде одну квартирку, одну квартирку, як в Європі. Вся Європа тримається на персональному о, обігріві. Не от такому гех, а персональному. От наше завдання розібратися було в двадцять другому році, що у нас може статися. Воно сталося.
І тепер ми маємо швидко бігти до першого жовтня двадцять шостого року, щоб не профукати наступний опалювальний сезон, розуміючи, що ТЕЦ шість нікуди не дінеться, а Путін вже знає, де вона знаходиться, і йому весело і інтересно по ній бить. Все. Доповідь закінчена.
Люди можуть залишитися на ночівлю, так як, як комплекс е, працює цілодобово.
А спали вже?
Е, Ну, е, в нас спальних місць е, е, вони є, але вони більше розраховані для маломобільного населення або для дітей. Е, Так, в цілому можна просто прийти, е, зігрітися і пересидіти ночівлю.
Є один е, е, обігрівач, який я з однієї кімнати в іншу перетягую постійно, тому що треба одному сину, другому сину. І єдине, що... А так, не сижу на місці, щось роблю, щось прибираю, щось готую. Отаке крутанина. Угу. Тому що якщо сидіти, то можна геть до ями.
Я думаю, що просто Путіну нехер делать. Він вирішив вийти в історію і восстановити весь Радянський Союз. І найбільш упоротими, системними, бойовими і дисциплінованими є українці. І саме тому він стільки часу витрачає, нічого не досяг концептуального. І в цьому його воспаленої фантазії знищення громадської інфраструктури є частина якогось плана мега по захопленню половини Європи. А впираємось тільки ми зараз. Все. Я не вважаю, що це... О, він сидить, думає, так, сьогодні вдарю шість, шосту ТЕЦ. Ні. Йому взагалі він на це не думає. Не його гроші, не його люди. Просто сидить дід, якому нехер делать, і вбиває українців. Це принизило, це така сучасний стан ситуації міжнародної. Інший дід, з іншого боку, рожевий, також щось там умнічає і хоче захопити Гренландію. Два діда зустрілися, і от ми тут потерпаємо тепер.
Буду обідати буду. Ну, претензій немає. До Путіна є.